Greetings, guys! Зимові свята позаду, але ця чарівна пора року триває. Ще стільки всього треба встигнути, аби зробити цю зиму активною та продуктивною. Тож пропоную поговорити про зимові види відпочинку. Skating – це катання на ковзанах. Хіба не ідеальний спосіб весело провести час з друзями? Знайдіть поблизу skating rink, ковзанку та мерщій йдіть, навіть якщо маєте сумніви в своїх навичках. Як тільки ви взуєте a pair of skates, ковзани, зрозумієте, що це не так складно, як здається. Skiing – катання на лижах. Звичайно, такий вид відпочинку потребує спеціальної локації. Карпатські ski resorts, гірськолижні курорти, гостинно відкривають свої двері для всіх поціновувачів такого виду спорту. Але приємніше за skiing може бути лише зігріватись за допомогою hot chocolate та милуватися величними mountains – горами після цього. Sleighing – катання на санчатах. Здається, санчата – обов'язковий атрибут кожної зими. Навіть якщо активний відпочинок не для вас, я переконана, ви скористаєтесь можливістю хоч разок спуститись з гірки. Making a snowman. Скільки б років вам не було, якщо у вас спитають "Do you wanna build a snowman?", погоджуйтесь. Така розвага – гарантія позитивних емоцій. Що ж, пропоную обрати щось до душі і провести найближчі вихідні з задоволенням та по-зимовому. А в мене на цьому все. Take care!